Привіт, мої дорогенькі! Я вам вже не раз казав, що мені взагалі начхати на ігрову продуктивність, і коли я купую собі черговий планшет чи смартфон, я взагалі не звертаю увагу на цей критерій. Головне, щоб інтерфейс не лагав, і мені цього достатньо з головою. Але також я чудово усвідомлюю, що в цьому світі є багатько людей, які навпаки перед купівлею гаджета в першу чергу звертають увагу саме на ігрову продуктивність, бо для них важливо, як пристрій тягне ту чи іншу сучасну гру. Так от, сьогодні у мене на огляді унікальний пристрій, який я сміливо можу назвати найкращим гаджетом для мобільного геймінгу. І зветься він Lenovo Legion Tab. Він вщент трощить усі дорогущі флагманські смартфони на новітніх процесорах і при цьому має ціну вдвічі менше. Щоб ви розуміли, наскільки він нам сподобався, ті члени нашої команди, які тащаться по мобільним іграм, сперечалися, хто ж його викупить після огляду. Друзі, давайте не будемо гаяти часу, я вас запевняю, що цей огляд вам сподобається, тому що нічого подібного у нас раніше не було. Влаштовуйте затишне місце, не забудьте поставити свою братську вподобайку, прихопіть із собою гарний настрій, а я починаю. А почну я за традицією з комплекту та зовнішності. В стильній чорній коробці, окрім самого планшета, на нас чекає зарядний пристрій потужністю 68 Вт, кабель для зарядки та прикольний фірмовий чохол. Він має трохи незвичну конструкцію, яка складається з двох частин. Перша — це пластиковий кейс для планшета з отворами для охолодження на задній спинці. Друга — кришка на магнітах, яка прикриває дисплей та може працювати як підставка для перегляду кіно чи грі за допомогою контролера. На фоні конкурентів, які останнім часом не кладуть до комплекту навіть блок живлення, цей комплект поставки виглядає дійсно по-царськи. Сам гаджет – представник вимираючого виду компактних планшетів з діагоналлю 8,8 дюймів, покористувавшись яким я зрозумів, що виробники дуже дарма ігнорують такий форм-фактор. Він чудово лежить в руках завдяки компактним габаритам та вазі усього в 350 грамів. Цільнометалевий монолітний корпус і відчувається приємно, і для охолодження теж на сьогодні є найкращим варіантом. Блок камер з корпусу майже не випирає і виконаний, як і пристрій в цілому, в стриманому стилі. Загалом, як на мене, дизайн просто нормальний. Тут немає якихось кричущих елементів, притаманних ігровим пристроям, тож його можна спокійно брати з собою кудись там в ресторан, кафе, там працювати, на вас не будуть дивитися люди, типу там, о, прийшов тут клоун з RGB-шкою. Ситуація з роз'ємами та кнопками трохи неоднозначна. У планшета немає сканера відбитка пальців та прибрали роз'єм 3,5 мм. І якщо, припустимо, міні-джек компенсували другим слотом Type-C, куди при бажанні можна підключити дротові навушники, то відсутність сканера вже більш критична, бо у деяких сценаріях він дійсно міг би бути дуже корисним. Але про це ми ще більш детально поговоримо, коли я буду вам розповідати про софт. Добре, що слот під карту пам'яті не прибрали, і вбудований обсяг у 256 ГБ можна розширити ще на 1 терабайт. Тобто з пам'яттю тут точно не буде ніяких проблем. Можете сюди навстановлювати десятки ігор і все буде ок. Наступним пунктом буде дисплей та звук. В Lenovo Legion Tab встановлено дуже якісну IPS-матрицю з частотою розгортки 144 Гц та роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Завдяки невеликій діагоналі у 8,8 дюймів картинка виглядає дуже щільною та деталізованою. Ніяких окремих пікселів навіть при соколиному зорі ви точно не побачите. Кольори насичені та яскраві. І головне, що від такого дисплея очі втомлюються значно менше, ніж від AMOLED. Навіть якісного. Єдина претензія до нього – це максимальна яскравість. Пікове значення складає 550 ніт. Якщо ви, припустимо, будете грати десь в приміщенні, цього буде достатньо з головою. Однак, якщо ви захочете взяти його, припустимо, кудись з собою на пляж, і на його дисплей буде світити сонце, цього може бути недостатньо. Для перегляду кіно чи іншого контенту він теж цілком підходить. І для цього тут є підтримка Dolby Vision та HDR. Загалом дисплей тут приємний, чого не скажеш про звук. Він просто бомбезний, причому я не перебільшую. Попри те, що у нього всього-навсього два динаміки, він грає набагато ліпше, ніж більшість планшетів, у яких 4 динаміки. Та що тут казати, він грає навіть ліпше, ніж більшість ноутбуків. Вони гучні, басовиті, і навіть на максимальному рівні гучності немає жодного натяку на бодай якесь спотворення звуку. Розташовані вони теж продумано. В горизонтальній орієнтації ви не закриваєте їх долонями, бо вони обидва зміщені вверх. Звук тут на 12 балів з 10, і за останній час за цим параметром я нічого ліпше в руках точно не тримав. Ну і наостанок хочу сказати кілька слів стосовно вібровідгуку. В смартфонах це в принципі не часто гість, а якщо виробник його туди і встановлює, то зазвичай це такий, знаєте, деренчливий варіант з ексцентриком. Тут він не просто крутий. Сюди запхали подвійний лінійний вібромотор, мабуть, для того, щоб в іграх було таке приємне тактильне відчуття. Звісно, внаслідок більшого, ніж у смартфонів корпуса, відчувається він не так потужно, як на флагманських смартфонах. Але все одно це дарує доволі приємну тактильну віддачу у багатьох іграх. Ну що, настав час поговорити за його залізо, бо я впевнений, що багатьом з вас цікаво, що там за камінь такий запхало, що він розриває усі флагманські смартфони. Насправді, специфікації на папері мене не сильно вразили. 12 або 16 ГБ оперативки, в залежності від версії, це цілком нормально. А от до наявності чипа Snapdragon 8 Plus Gen 1 я віднісся трохи скептично. Мені здавалося, що для сучасного ігрового пристрою треба ну хоча б Snapdragon 8 Gen 2, не кажучи вже про третє покоління. Але цей красень в черговий раз довів, що реалізація та охолодження чипа набагато важливіша, ніж його теоретична потужність. Сучасні смартфони на 8 Gen 3 демонструють файну продуктивність, але десь протягом хвилин 15. А потім починається падіння яскравості та різке зниження FPS. Тут же процесор може працювати на повну годинами і дарувати при цьому стабільний ігровий процес без суттєвого нагріву корпуса. Ви тільки подивіться на результати стрес-тестів відеоядра та процесора. Про такі графіки найдорожчі смартфони можуть тільки мріяти. Звісно, ніхто з нас в реальному житті в синтетичні тести не грає, тож ми зробили чисельні тести в різноманітних іграх. Genshin Impact, Honkai Star Rail, гонки, різноманітні шутери та популярні ігри на кшталт Brawl Stars. Усюди планшет показує стабільний, максимально можливий FPS без жодних обмежень системи. Той же Honkai Star Rail у важких локаціях в місті часто ставить на коліна навіть найпотужніші флагмани і видає соромні 30 кадрів на секунду. Тут же стабільні 60 кадрів і плавний геймплей без просадок. І дуже важливим в ігровому пристрої є також програмна оптимізація. Іноді навіть дуже потужні смартфони обмежені в максимальній частоті кадрів саме програмно. Наприклад, якась гра підтримує високу герцовку, але пристрій видає стандартні 60 кадрів. Такими обмеженнями часто страждають смартфони від концерну BBK. Та й на пристроях інших брендів часто треба куперсатись у налаштуваннях, щоб активувати максимальну частоту кадрів. Тут же всі ігри видають той максимум, який був закладений розробниками. І хто б там не казав про те, що більше 60 кадрів око не сприймає, не вірте тим людям. Різниця у грі в шутери чи навіть той же Brawl Stars з частотою розгортки 144 Гц дуже помітна. І чутливий сенсор екрану зі швидким відгуком також допомагає виходити переможцем у віртуальних битвах. Тут дуже прикольно реалізований вбудований ігровий режим. Свайпом зліва викликається меню, де є швидкий доступ до перемикання режимів продуктивності, показники завантаження процесора та відеоядра і можливість виводу FPS та інших показників на екран. І ці режими продуктивності реально працюють. Неважкі проєкти чудово йдуть в режимі енергозбереження, і тим самим ви майже подвоюєте час роботи від акумулятора. У вимогливих іграх вже треба перемикатись у продуктивний режим, який вичавлює з планшета усю продуктивність до останньої краплі. В цьому ж ігровому режимі є доволі корисна функція – можливість працювати напряму від зарядки, не використовуючи при цьому акумулятор. І саме тут я хочу вам детально розповісти, навіщо ж цьому планшету потрібно цілих два USB-порти. Один з них має сучасний стандарт USB 3.1 Gen 2, який може без затримок видавати зображення на монітор чи телевізор. Тож ви можете використовувати пристрій як ігрову консоль, під'єднавши до нього телевізор і навіть дротовий контролер через другий роз'єм. І при цьому завдяки режиму роботи від мережі не буде псуватись акумулятор. Затримка при під'єднанні не відчувається навіть в активних іграх. Тож можна поставити сюди якісь емулятори з PlayStation чи Nintendo і з задоволенням грати у легендарні ігри. Ні, друзі, ви не подумайте, не дивлячись на ігрове позиціонування, його легко можна використовувати і для роботи. Є можливість придбати стилус та чохол-клавіатуру, а в меню для роботи є окремий режим ПК. Тож, якщо ви часто їздите у відрядження чи просто полюбляєте працювати десь там у кафешці, цей планшет може замінити вам і ігровий ноутбук, частково, звісно, і також дає вам змогу погратися у вільний час. Звісно, я добре розумію, що більшість людей будуть його використовувати саме в домашніх умовах для ігор і інших розваг. І для таких сценаріїв тут, до речі, є ще одна цікава опція. Планшет дозволяє створювати до 4 окремих профілів з можливістю ввести окремі акаунти, завантажити власні застосунки та налаштувати систему під себе. Погодьтесь, це дуже зручно. Припустимо, граєте ви і грає ваш син. Чи у вас є два сина, один грає, інший грає. Ось так у кожного буде свій профіль зі своїми там досягненнями в іграх. І от на цей випадок якраз і знадобився би сканер відбитків пальців. Ну, уявіть, хтось з вас бере планшет у руки, прикладає палець до відбитків пальців, і планшет одразу розуміє, хто це зробив, і завантажує потрібний профіль. Але то більше побажання на майбутнє, бо сама можливість створювати профілі вже дуже сильно полегшує спільне користування пристроєм у родині. На те, що планшет початково розроблявся саме як домашній гаджет, натякає і відсутність можливості встановити сім-карту та відсутність GPS. В принципі, інтернет можна роздати і зі свого смартфона. От використовувати планшет в якості навігації в машині вже не вийде. Ну що, друзі, з основного нерозкритим залишилось лише питання автономності. І в цьому плані він зірок з неба не хапає. Тобто нічого надприроднього він не демонструє. Хоча я думаю, що від таких габаритів ніхто нічого такого і не очікував. <laughs> Акумулятора ємністю 6550 мАч вистачає приблизно на 4,5 години гри в найвимогливіші ігри в продуктивному режимі. В енергозберігаючому режимі він живе майже вдвічі довше – 7-8 годин. У звичайному використанні при перегляді кіно чи серфінгу він також буде працювати приблизно 8-9 годин. Саме в іграх цей результат доволі непоганий, бо більшість флагманських смартфонів в таких самих умовах живуть там 3, ну максимум 3,5 години, а тут 4,5. А от при перегляді кіно чи там просто серфінгу сторінок в браузері просто звичайний результат. Благо заряджається цей малюк доволі швидко. Від 0 до 100% трохи більше, ніж за годину. Цікаво, до речі, що максимальна потужність зарядки пристрою 45 Вт, але блок живлення поклали трохи з запасом на 68. Для чого це зроблено, чесно кажучи, до кінця не зрозуміло, чи то вони зробили спеціально, програмно, щоб батарея довше не псувалася. Ось, чи то просто стандартних блоків живлення було дуже багато на 68 Вт, і вони вирішили не виготовляти на 45. Не знаю.
Ну що ж, друзі мої, настав час переходити до цін та висновків. В офіційному роздробі за цей планшет на момент запису відео просять 22 999 гривень. Я не можу сказати, що прямо даром роздають, бо все ж таки $500 – це чимала сума. Однак треба розуміти, що у цього планшета просто немає конкурентів з такою самою продуктивністю, та й в принципі, ну, таких от потужних планшетів їх майже не існує. Жоден смартфон і близько не подарує таке відчуття від ігор. А топові планшети від конкурентів зазвичай мають величезні екрани, на яких грати вже не зовсім зручно. 8,8 дюймів – це ідеальний розмір, який одночасно не надто великий, щоб діставати до потрібних кнопок керування на екрані, але набагато більший і зручніший, ніж дисплей смартфона. Звісно, не всі грають в ігри, і я тому яскраве підтвердження. Але для геймерів сьогодні, напевно, нічого краще в принципі не існує. Це була моя думка, своєю, як завжди, можете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!